Всім привіт! Вітаю вас на каналі Кіт і Пес. Сьогодні я вам розповім про свого друга Персика. Персик у нас дуже лінивий, хоча на городі працює дуже гарно. Персику майже вже три роки. Чому саме персик? Бо він персикового кольору. З'явився він у нас у серпні дві тисячі двадцять другого року, а народився у червні, десь приблизно шостого-десятого числа. А взагалі наш персик дуже куметний. Навіть зараз він робить смішні викрутаси. Коли в нього є настрій, він дуже любить гратися. А коли хоче поспати, то він спить у різних ящичках, коробочках та навіть у пакетах. А взагалі наш персик дуже гарний кіт. Гарний друг, завжди підіймає нам настрій. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. До зустрічі!